Вітаю, це програма «У полі зору» на Чорноморській телерадіокомпанії. Ми говоримо про життя України в умовах війни, зокрема, що відбувається на тих територіях, що наближені до бойових дій, перебувають під тимчасовою окупацією, і про те, що ми разом будемо робити після нашої обов'язкової перемоги. Перша гостя сьогодні Ельміра Аблялімова, експертка Кримського інституту стратегічних досліджень. Добрий день.
Добрий день.
Можу я не з Криму, хоча будемо далі про Крим, а про Одесу. Зовсім недавно Одеса визнала, Юнеско визнала центр Одеси перлиною світової культурної спадщини. Щось якось так це звучить. Чому це важливо і чому серед війни, і чому Одеса?
<laughs> Ну, чому Одеса мені, я думаю, що не я маю відповідати на це питання, а більш повноважний орган.
Ага.
Але що це означає, можу сказати, що, ну, по-перше, історичний центр Одеси буде під захистом ЮНЕСКО. Це, з одного боку, добре, з іншого боку, це, бо ми зараз живемо під час війни, і розгляд взагалі цих питань – це дуже добра така новина. Але з іншого боку, ну, ми всі розуміємо, що навіть таке рішення дуже важливо для нас і для Одеси, воно, по-перше, більше декларативне. Це не означає, що у нас не буде більше там ракетних обстрілів і все таке інше. Тобто ми маємо робити своє і намагатися захищати свої пам'ятки. Я, на жаль, не бачила самої номінації, не читала її.
Угу.
Я знаю, що були дуже багато різних думок щодо цієї номінації. Ми знаємо, що Одеса – це, ну, по-перше, дуже така територія, яка є перехрестям багатьох культур, і кримсько-татарської культури в тому числі.
Угу.
І тому дійсно там є і російські певні нашарування, да, колоніальні, скажімо так, імперські. І зараз саме ця тема, вона є в повістці дня, да, української.
Угу.
Взагалі ми так переосмислюємо всю нашу культурну спадщину і думаємо, з чим нам йти далі, чи потрібно нам мати там якісь російські стереотипи, російські, постсовєтські, пострадянські, да, вибачте за такі трошки неправильні слова, да, які я кажу.
Угу.
Ось тому, ну, все ж таки, ну, це дуже-дуже важливо розуміти, що там внутрі, щоб говорити про те, що включено взагалі. Але те, що ЮНЕСКО розглядає під час війни такі питання, да, і української влади є спроби
Угу.
зробити позитивним такі рішення, це, ну, на мій погляд, це добре.
Ми кримчани, і ми звикли називати Крим перлиною, вважати, що це найкраще місце на землі. А в Криму є об'єкти зі списку Юнеско?
Ну, звичайно, є. Це, по-перше, Херсонес та його хора, да, який був включений саме в 2014 році.
Ага.
Є об'єкти-кандидати до всесвітньої спадщини. Це, по-перше, навіть дві номінації по Бахчисарайському ханському палацу, сам палац та історичне середовище, тобто весь старе місто, скажімо так, да, Бахчисарая, там дуже багато пам'яток, починаючи з ранньої доби до сучасності.
Угу.
Ось. І є певна номінація, пов'язана з печерними городами, є номінація така спільна з італійцями, наскільки я правильно пам'ятаю, це пов'язано з Судаком і Судацькою фортецею.
Угу. Угу.
Дійсно таке є. Це саме об'єкти-кандидати до вступу до в ЮНЕСКО, і тому, ну, да, так є. Але ми розуміємо, що, знаєте, ми дуже багато розмовляли, і саме я особисто із представниками ЮНЕСКО щодо включення Бахчисарайського ханського палацу до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, бо ми так собі думали, що включення об'єкта до списка цього, да, це, ну, дасть певних якихось моральних хоча б переваг не руйнувати його. Ось, але позиція ЮНЕСКО щодо об'єктів, які знаходяться на окупованих територіях, вона така, що вони не розглядають, на жаль, саме такі номінації.
Угу.
Ну, остання моя розмова була пов'язана саме з цим.
Це важливо, і це треба обговорювати і проговорювати, щоб і наші люди розуміли, чому, наприклад, є проблема з цією юридичною складовою. Але ще є складова змістовна. Я читав в кількох джерелах, що окупанти реставрували, провели так звану реставрацію Бахчисарайського палацу, в якоюсь вагонкою там його оббили. Чи добре ми з вами розуміємо, чи добре розумієте ви, в якому стані зараз пам'ятки наші на окупованих територіях?
Розумієте, питання взагалі захисту об'єктів культурної спадщини на окупованих територіях до лютого 2022 року вони взагалі не були в повістці дня України. В цілому не були. Тобто намагання певних громадських організацій привернути увагу до цього питання, воно було, ну, таким, скажімо так, самостійним, локальним. Це було пов'язано з окремими громадськими ініціативами, але не з державою взагалі. Да? І тому от, є такі, ну, Це, напевно, неправильно сказати, але повномасштабна агресія і дуже велика кількість зруйнованих, пошкоджених об'єктів культурної спадщини внаслідок от цієї повномасштабної агресії, вона привернула увагу до цього питання, розумієте?
Ага. Ага.
Но не беручи до уваги методи, якими Росія користувалася по відношенню до об'єктів культурної спадщини на окупованій території, а саме в Криму, да, ми тоді не дуже, ну, розуміємо, ну, логіку. Да? От, і дуже багато зараз кажуть про намір геноциду по відношенню до українців, до відношення до кримських Tatar, да, можна теж приєднати саме цей намір
Угу. Угу.
російський. Да? І як доказувати цей намір геноцидальний, да, щодо України і українців взагалі, якщо ми не будемо брати поводження Росії з об'єктами культурної спадщини? На приклади Криму ми бачили дуже такі прості, зрозумілі геноцидальні наміри. По-перше, це привласнення об'єктів культурної спадщини і використовування їх саме в ідеологічних і політичних цілях. Да? І це дуже гарний приклад саме Бахчисарайський ханський палац. І багато інших прикладів, да, найбільш яркі такі. І по-друге, це деконтекстуалізація. Тобто, коли пам'ятку, ну, вибачте, не можу знайти українського слова, лишають його історичного, да, контексту.
Угу. Угу.
Тобто а пам'ятка без контексту, вона, ну, зовсім не має такого значення, яке вона має.
Чекайте, я перекладу на людську мову. Тобто, наприклад, окупанти можуть зберегти той таки ханський палац так, ну, автентично незмінним і там правильно зробити реставрацію, а довкола нього завішати все банерами, там, що ми любимо Путіна.
Таке теж може бути, а може створити, наприклад, на ситуації з Бахчисарайським ханським палацем ми бачимо, ну, втрату автентичності повністю, абсолютно. І я не знаю, наскільки ці втрати є зворотніми, тобто наскільки ми зможемо повернути їй той облік, який вона, пам'ятка мала навіть на час 2014 рік, до окупаційного.
Ну, я бачив фотографії прямо про зрубані барельєфи в ханському палаці.
Ну, ви знаєте, мені важко зрозуміти логіку тих людей, які зараз ну, живуть в Криму, розуміються на реставраційних роботах, вони знають цінність, да, цієї пам'ятки і при цьому продовжують робити те, що вони роблять. Але дійсно пам'ятка втрачає свою автентичність. Дуже прикро і дуже опасно, да, для кримсько-татарського етносу, бо ми після депортації ну, майже не маємо інших пам'яток, які є доказовою базою нашого існування в Криму, розвитку державності нашої в Криму.
Угу.
Да? Я дуже добре розумію, чому це робить Росія, бо саме історія кримських татар, вона заважає їм ну, побудувати вже повністю цей міф, що Крим був, єсть і буде там російським, розумієте? І саме, якщо ми хочемо відповісти на це питання, нам просто треба знати історію Крима, періоду Кримського ханства і трошки раніше, бо, знаєте, нічого не виникає ні з чого, все трансформується, да, і от навіть та теза, що кримські татари там появилися в Криму там, з 13-го року з монголо-татарськими там ордами, да, я зараз кажу ту формулювання, яку дуже часто використовують саме російські історики, да, то ми маємо розуміти, що нічого не виникає ні з чого.
Угу.
Тобто певні народи, вони трансформуються, асимілюються в більш сильної нації, да, щось приходить, щось уходить, але база, вона остається. І кримські татари – це є симбіоз всіх тих культур і народів, які жили спочатку і до сьогоднішнього дня в Криму. Да? І вони є таким от, ну, котлом, скажімо так. Да? Якщо ми хочемо побачити там готів в Криму, да, то це кримські татари. Якщо ми хочемо побачити там аланів і інші народи, культури, які були в Криму, то це ж їх треба шукати в нас. Ось, і тому, ну, дійсно, ми розуміємо логіку, чому Росія намагається зруйнувати цей єдиний збережений чудом, збережену пам'ятку, яка є доказовою базою існування кримських татар в Криму. Але я не дуже розумію, чому цьому не заважають ті люди, які, ну, є фахівцями в питанні в цих. Так.
Ельміро, але багато людей лишилося там працювати, тих, хто були і в час, коли Крим ще не був окупований. Чому ваші колеги з Бахчисарая, з Акміджида, з Ак'яра, вони всі лишилися співпрацювати з окупантами?
Ну, я б не робила таких саме виводів. Я не вважаю, що всі саме працюють з окупантами. І з точки зору безпеки не можу говорити вам про кількість людей, з якими ми спілкуємося і отримуємо певну інформацію щодо стану захисту об'єктів. А ви знаєте, що навіть фотографувати зараз, і не тільки в Бахчисарайському ханському палаці, а в інших музеях теж, ну, все, що пов'язано там з якимись ремонтами, реставраціями, перевезеннями, це дуже складне питання. Ось, тому що там при кожних музеях є заступник директора, який відповідає за безпеку, його завдання, його повноваження слідкувати за працівниками та, знаєте, відслідковувати всі їх там дописи, ну, до певного періоду, коли там Фейсбук був відкритий, там інші соціальні мережі були відкриті, і відслідковувати, що там пишуть вони навіть в коментарях, розумієте? Тому це важко, але це питання таке, знаєте, кожен має задати, ну, це питання персональне для кожного, бо для когось, ну, співпрацювати, як, наприклад, це роблять велика кількість директорів музеїв, які працювали до 2014 року, і той же Андрій Мальгін, і та же Умріхіна, і багато інших директорів музеїв, які працювали до 2014 року, вони продовжують працювати. І це питання, ну, скажімо так, їх цінності, їх політичних орієнтацій, ніж там, да.
От, наприклад, ви згадали Мальгіна або, ну, когось іншого. Коли їм зараз привозять награбовані в Херсоні колекції херсонських музеїв, вони всі нормально себе почувають?
Ну, я не знаю, чи треба у них спитати, але я бачила одну, здається, Крим.Реалії робила такі обдзвони, я не додзвонилася до пана Мальгіна. І, ви знаєте, мені, ну, це моє відчуття, мені здається, він дуже добре розуміє, що він робить. І мені так здається, що він сказав про те, що так, це не є об'єкти Центрального музею Тавріди, це є об'єкти Херсонського художнього музею, і коли потрібно, коли буде відповідний запит, вони його повернуть. Але мені здається, що він дуже добре розуміє, що це вже не його рішення буде, і не Мальгін буде приймати рішення повертати ці предмети або ні. І якщо Мальгіну хтось з відповідних так званих органів, да, Криму скаже, давайте вже евакуйовувати і перевозити їх в Росію, Мальгін не буде вирішувати це питання. Це питання, на жаль, вже не буде відповідальності Мальгіна, але Мальгін буде внести відповідальність по законам України та по законам міжнародного права, так.
Я бачив повідомлення про те, що деякі експонати, зокрема найцінніші експонати, почали вивозити в Росію ще до початку так званої спеціальної військової операції. Чи бачили ви такі повідомлення, зокрема з Херсонесу?
Ви знаєте, я можу сказати про те, що підготовка до евакуації, вона почалася набагато раніше. Ще з 17-го року музейні установи Криму, вони розробили певні положення, <laughs> на відміну від нас, на жаль, да, Украина мала би розробити такі положення, хоча б по тим територіям, які є прилеглими до Російської Федерації, да, які є там в зоні Прилеглими до зони окупації до 2022 року, я маю на увазі. Ось. І на відміну від нас, такі положення були розроблені, були розроблені певні маршрути евакуації, куди вони мають бути евакуйовані. І от остання у нас була така інформація про те, що музеї закупають пакувальні матеріали. Це було десь вже десь 2 або 3 місяці тому. І я думаю, що ця робота продовжується.
Зокрема, чи не чули ви якусь інформацію про те, що відбувається в музеї Айвазовського і що робиться з його картинами? Чи нема у вас якоїсь актуальної інформації?
Ну, такої більш-менш актуальної інформації я наразі сьогодні по даному об'єкту не володію, але я знаю, що ну, ви пам'ятаєте цю історію, це якраз таки той об'єкт, який спочатку, десь в 16-му році, якщо я не помиляюсь, був включений до так званої федеральної власності, да, переведений до власності там Міністерства культури Російської Федерації. Потім в 19-му провели там певні роботи, які привели там к відповідному погіршенню стану самої будівлі. Ось, а в 19-му році цей об'єкт був повернутий до управління так званого Міністерства культури Автономної Республіки Крим, і вони почали там більш-менш великий такий капітальний ремонт. Але наскільки ми зараз можемо говорити, ці роботи проводяться знову ж таки цими ж самими подрядниками, які проводять роботи на території Бахчисарайського ханського палацу, і про якість цих робот, і про втрату певної автентичності будівлі ми теж можемо зараз говорити.
Тобто побачимо теж вагоночку і образца Бахчисарайського музею, Бахчисарайського палацу. <clears throat> Давно не чув ніяких новин з приводу кримського золота. В якому стані ця справа, де воно, чи судові рішення, що з кримським золотом? Ну, те, що застрягло в Голландії.
Да, я розумію, про що ви кажете, але, на жаль, ну, такої інформації сьогодні актуальної я не володію. І мені здається, сьогодні більш актуальним є питання ну, розшуку, атрибуції, ідентифікації саме тих предметів, які Російська Федерація вивезла з окупованих вже після 22 лютого.
Ви маєте на увазі Мелітопольський музей, да?
Не тільки, да, бо це те, що ми знаємо, а є ж багато інших маленьких музеїв, по якої інформації ми навіть не володіємо.
Ага.
І я вважаю, що зараз дуже актуальним є питання саме от ідентифікації того, що може бути вивезено, да, формувати такий список і готуватися до майбутніх процесів по поверненню цих об'єктів культурної спадщини на місце їх походження в Україну. Бо мені здається, ви знаєте, дуже, якщо робити такі паралелі з Другою світовою війною, да, то <laughs> ну, вони навіть співпадають, розумієте?
Угу.
Ми під час Другої світової війни теж такі плани з врятування об'єктів культурної спадщини, культурних цінностей, вони не були, да, в Україні. І плани з евакуації були теж покладені на органи місцевого самоврядування, які починали щось робити тоді, коли ворог вже бив на подступах до того чи іншого міста та села.
Угу.
І дійсно, ну, таких ретельної евакуації культурних цінностей не було, і ми знаємо, які втрати Україна понесла під час Другої світової війни щодо втрати об'єктів культурної спадщини. І мені здається, ну, цей досвід нам треба ще вивчати, нам треба зрозуміти, що ми можемо втратити взагалі, бо мені здається, на сьогодні такої повної картини у державних органів, які мають повноваження в цій сфері, вони не мають повної картини того, що ми втратили. Тому що ми взагалі не знаємо, які саме предмети були в цих маленьких музеях. Ми маємо якусь фрагментарну, дуже точечну інформацію стосовно певних музейних установ, які були зруйновані, знищені, переміщені, розумієте? А от повну картину того ми, на жаль, на сьогодні не маємо.
Пані Ельміро, останнє питання. Хто це має робити? Мінкульт, не знаю, Рада національної безпеки і оборони. Хто ця структура? Ну, я розумію, що громадські організації не можуть це зробити. Хто це має робити?
Ви знаєте, тут має бути дуже добре скоординована міжвідомча кооперація. І разом, ну, дійсно разом з і Міністерство культури в тому числі, да, і Міністерство, і МЗС, і прокуратура, і органи слідства, і прокуратури, і громадські організації, бо іноді той досвід, який є зараз у громадських організацій, він ну, може допомогти в цій роботі, розумієте? Але це неможливо робити без певних фахівців, які знаються на цих предметах. Бо ну, тому це має бути така добре скоординована міжвідомча кооперація, але певну, ну, таку центральну роль тут має грати Міністерство культури та інформаційної політики. Я не знаю, наскільки у них зараз є спроможність, да, і така людська, скажімо так, і інституційна, і фахова щодо проведення такої роботи, але ну, центральну роль тут має все ж таки грати Міністерство культури та інформаційної політики.
Будемо сподіватися, що вони нас почують, що вони вас почують, що вони нас побачать. Ельміра Аблялімова, експертка Кримського інституту стратегічних досліджень про кримські пам'ятки, була у нас в ефірі. За кілька хвилин наступний гість.